Дівчата, всім привіт! Сьогодні у нас розкішний показ, майже всі прикраси в комплектах, але є кілька окремо там каблучок. Багато всього яскравого, цікавого, давайте дивитись. Почну з кількох комплектів без каміння. Перший сет з ось такими квітками-трояндами, хто як бачить. Є розміри, напишу на екрані, які саме. Він такий, знаєте, стриманий, лаконічний, але дуже стильно виглядає, на мій погляд. Каблучка досить широка, один і чотири сантиметри, але не скажу, що вона прям сильно мало мірить. Тобто ось вісімнадцять з половиною розмір, ну він, в принципі, на вісімнадцять з половиною вдягнеться. Можливо, буде трошечки дискомфортно. Хто любить так, щоб нічого не тисло, краще пів розміру закладайте, що мало мірить. Вага сережок шість з половиною грам, трошечки занижений штифт, дивіться, і зворотня сторона тут у візерунках. Гарно сидітимуть. Сережка один і два на два і один сантиметр. Ще раз дивіться ближче. По ціні зазначаю, можна брати як разом, так і окремо. Далі ось такий красунчик-комплект. Я його виставляла кілька днів тому у групи з наявністю, і там також ще були браслети і інші варіанти сережок. І до виходу відео я вже відправила таких кілька комплектів, і дівчата всі в захваті, бо вони дійсно круті. В наявності зараз дев'ятнадцять з половиною розмір і сережки. Що стосується браслетів і інших видів сережок підвісних, треба буде уточнювати, кого цікавить, пишіть. Завтра все дізнаюсь, можливо, вони є і можна оперативно вам буде відправити. Кого цікавлять браслети, зайдіть в групи, подивіться, там є широкий класний масивний і більш вузький. Тут у нас досить легенькі носибельні сережки, п'ять п'ятнадцять грам, застібка. Каблучка сім сорок п'ять за вагою, габаритний розмір два і три на три і два сантиметри. Сережки півтора на два і три сантиметри, по ціні зазначаю, дуже раджу цей сет. І ще один дуже класний комплектик на кожен день без каміння в дев'ятнадцятому з половиною розмірі. Ще існує в комплект браслетик, можу вам дозамовити. Сережки за вагою п'ять вісімдесят дев'ять, також легенькі. Каблучка чотири шістдесят вісім і підвісочка два шістдесят три. Ширина каблучки один і вісім сантиметри, сережки півтора на два і три і підвісочка півтора на три і два, це з вушком. Ціну зазначаю, дуже класний.
Тепер, дівчата, нереально стильний комплект з культивованими перлами в наявності в дев'ятнадцятому розмірі. Інші можуть бути, пишіть, цікавить кого, уточнимо. Ще, до речі, існує менший варіант каблучки розміром як сережка. Також можна запитати, кому треба. Оксидована серединка, дивіться, яка деталізація. Каблучка три і чотири на три і сім сантиметри, сережки два і чотири на два і вісім, підвісочка, вона приблизно як каблучка, також три і чотири на три і сім. Тут досить багато срібла, каблучка п'ятнадцять сорок вісім за вагою. Ця каблучка, бачите, вона трошечки ось так набік іде, несиметрична стосовно шинки, але це така задумка. Вага сережок чотирнадцять тридцять один, застібка. І підвіска чотирнадцять з половиною грам, можна під чорний плетений шкіряний жгутик, буде гарно. І ціни. Тепер, дівчата, переходимо до дуже класних соковитих комплектів з фіанітами. Перший з каблучкою в двадцятому розмірі. Тут у нас мікс білих, блакитних і синіх фіанітів. Ще цей комплект був в наявності кілька днів тому у виробника в різних кольорах. Кого цікавить, я вам скину фото і завтра уточню наявність. Але не факт, що вони залишились, бо тільки подивіться, їх, напевно, вже порозбирали. Вага сережок тринадцять грам, застібка. Каблучка шість сорок дев'ять. Браслет шістнадцять сімдесят вісім, довжина регулюється сімнадцять двадцять один сантиметр. Дуже люблю таку форму браслетів, вони як годинники, дуже зручні. Застібка тогл. Ось так разом погляньте. Супер. Каблучка один і вісім на три і два сантиметри, довжина сережки п'ять сантиметрів і браслетик три і три сантиметри в діаметрі. Ця частинка центральна. І також ціни. Тепер переходимо до одного з моїх улюблених комплектів. Ось такі квіточки будуть сьогодні в трьох кольорах. Перший чорний в дев'ятнадцятому з половиною розмірі. Каблучка вісім з половиною грам, сережки шість тридцять два. Ось така застібка. Інші розміри запитуйте, дівчата, бо були. Чи є зараз питання, але уточнимо. Така шинка в каблучці.
Дівчата, десь три сантиметри довжина каблучки виходить, а сама квіточка, ось ця дрібненька, десь півтора сантиметри. Сережка два на два і чотири сантиметри. Ціну зазначаю, для всіх кольорів вона відрізняється. Тепер, дівчата, в білому кольорі у вісімнадцятому з половиною розмірі виглядає по-іншому, погодьтесь. Зараз можете якраз порівняти всі кольори. Кольору багато що залежить. Вага, габарити, все те саме, по вартості зазначаю. І прекрасний синій колір, просто фантастичний. дев'ятнадцятий розмір в наявності. Знову ж таки, все те саме по вазі і габаритам, ціну зазначаю. Тепер ось такий симпатичний комплект з деревами у вісімнадцятому з половиною розмірі. Тут дуже цікаві поєднання фіанітів, подивіться. Зелененький, такий підкоричневий колір. Сережки всього три шістдесят п'ять за вагою, занижений штифт, вони взагалі не будуть відчуватись. Каблучка за вагою п'ять тринадцять. Діаметр каблучки два сантиметри, сережки півтора сантиметри і ціна. Тепер в наявності ось такий комплектик з чорною емаллю Булгарі у вісімнадцятому з половиною розмірі. Вага каблучки два тридцять один і сережки п'ять чотирнадцять. Він родований. Діаметр каблучки один і два сантиметри, довжина сережки три і три. І ціна. І, дівчата, ще маю ось такий стильний комплектик, каблучка і браслет, також з чорною емаллю. Каблучки є сімнадцять і п'ять і вісімнадцять. Ще в комплект можна дозамовити сережки і кольєшку. Вона буде по типу, як і браслет. Надішлю фото, кому потрібно. В браслеті у нас також емальний елемент, ось таке коло і камінчик, дивіться. Ширина каблучки один і сім сантиметри, вага п'ять з половиною грам. Напишу одразу по вартості. Браслетик за вагою три дванадцять, довжина регулюється сімнадцять-двадцять один сантиметр. В основі якірний ланцюжок, застібка карабін. Ось так на руці буде виглядати.
І вартість. Дівчата, ще раз вам покажу ось цю каблучку, м'яку арабський бісмарк. Вона наразі є в усіх розмірах. Хто хотів, поки вони є, пишіть. Зараз вона трошки на мене завелика, негарно сидить, але вони дуже зручні. За вагою три двадцять. Також до них браслетики ще є. Сережки наразі залишились тільки подовжені, але ще будуть і звичайні. Але дуже рекомендую взяти зараз саме каблучки, тому що всі розміри. Таке рідко взагалі буває. Ширина п'ять міліметрів. І вартість. Тепер покажу вам кілька каблучок без комплектів. Ось така моделька з білими фіанітами, як ми її з вами назвали, шарфиком. За вагою п'ять тридцять шість, розмір напишу на екрані. Вона родована. Цікава дуже моделька. Півтора сантиметри ширина і ціна. Далі ось така класична каблучка з доріжками і центральним великим фіанітом. Розмір в мене в наявності, зараз скажу, дев'ятнадцять і п'ять, але інші також були у виробника. Пишіть, кому потрібно. За вагою три шістдесят п'ять. Ну, це така класика-класика. Гарно з класичними прикрасами іншими буде поєднуватись. один і два сантиметри ширина і вартість. Ще ось така дуже цікава моделька в сімнадцятому з половиною розмірі. За вагою чотири сорок, родована. По центру два з половиною сантиметри, збоку трошки ширша, десь два і сім. І також вартість. Ще, дівчата, хочу вам показати, що в мене наразі є по ось цим розкішним квіткам. Комплект з містиком в дев'ятнадцятому розмірі, велика каблучка, сережки і браслет зараз також покажу. Фантастичного кольору камінчики. Ось така краса. Ще існує брошка такого розміру, як каблучка-браслет. Інші розміри каблучок, кому потрібні, також пишіть. Прикраси ці, звісно, важенькі, особливо каблучки-браслети. За вагою каблучка тридцять один і три грами. Такі ось маркізи. шість сантиметрів в діаметрі. Коментарі просто зайві. Сережки тринадцять двадцять чотири, застібка. Кому попередня каблучка завелика, існує альтернатива такого самого розміру, як сережка.
Сережки два з половиною на три сантиметри. Так, і браслетик за вагою шістдесят три сорок п'ять. Уявіть, скільки тут срібла. Довжина регулюється дев'ятнадцять двадцять три сантиметри. Застібка тогл. Центральний елемент такий самий, як каблучка, ось ці дрібніші, як сережки. Браслет габаритний, утворюються кути, тому він маломірить, він підійде на ручку десь шістнадцять-дев'ятнадцять сантиметрів. Дівчата, ціну на цю розкіш зазначаю, комусь дуже пощастить. І, дівчата, ще в мене є окремо браслет без комплекту, але можна дозамовити в такому самому розмірі, за вагою п'ятдесят вісім і шість. Колір фіаніту сапфіровий, просто фантастичний також. Ціну зазначаю. Дівчата, ще в цьому показі хочу вам нагадати про ось такий класний комплект з султанітами, як ми його назвали, корзиночки. Наразі є розміри, напишу на екрані, які саме, і прийшла одна підвісочка, раніше їх не було. Хто брав або хто, можливо, захоче взяти повний сет, є тільки одна штучка, а комплектів значно більше. Але ми дозамовимо, кому не вистачить. За вагою сережки дев'ять сімдесят вісім. Дуже мені подобається ось ця зворотня сторона у візерунках. Султаніти гідротермальні, звісно. Колір змінюють, кого це цікавить. Каблучка за вагою десь п'ять з половиною грам. І підвісочка чотири сорок чотири. Також по цінам зазначаю, забирайте. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!